Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Цими вихідними двоє криворіжців отримали офіційний статус альпіністів України. Ними стали Кирило Штиль та Вадим Стефурак. Присвоюють цей статус тільки після певних іспитів. Альпіністи мають успішно пройти маршрут відповідної складності. Тож, яку гору підкорювали, чи вдалося це з першого разу, про категорії походів та плани на майбутнє поговоримо сьогодні в нашому ефірі. У нас у гостях тренер, альпініст України Кирило Штиль, а також альпініст України Вадим Стефурак. Вітаю вас!
Дякую.
Добрий день.
Хочу поздоровити, привітати з новим статусом. Вадим взагалі 15-річний отримав його. Наскільки це рано, скажімо так? Чи в принципі це нормальний вік для отримання статусу альпініста?
Ну, мені, наприклад, ну, гід мій, гід-інструктор казав, що я юний для цього. Ну, я дуже юний, що я молодець.
Тобто це досить так юний, але цілеспрямований.
Так.
Кирило, розкажи, ти як тренер, чи є ще в тебе підопічні, хто в 15 років має такий статус?
Ні, Вадим став першим, хто взагалі отримав такий статус, тому що всі інші діти більш маленькі і поки що фізично їм ще рано долати такі маршрути, вони тільки готуються.
Угу.
Як тільки вони досягнуть 15-16-річного віку, вони теж будуть, якщо забажають, можуть виконати альпіністів України, спробувати.
Угу. Що треба, щоб отримати статус альпініст, розкажіть, які вимоги?
Для цього спочатку треба пройти теоретичний курс, навчитись користуватися альпіністським спорядженням, льодовим інструментом, обов'язково це і лідорубами, і кошками, і снігоступами, як в них правильно передвігатись. Далі, наприклад, ми їдемо вже на саме сходження. Перший день це йде закріплення практичних навичок. Тобто тренувально закріплюємо набуті знання теоретичні, на схилах тренувались затримуватись, наприклад, на льду і ходити, наприклад, в кошках спеціальних, теж по льду.
Як тренування, фактично. Угу. Угу. Угу.
Ну, я займаюся з цим спортивним туризмом, я базу, як мінімум, знати, як там спасти людину в там екстремальних умовах, ну, типу, я можу, так що там база у мене там все є.
Так. Початково теоретично, а потім закріплюємо на практиці.
Ви обрали для сходження Говерлу. Це така Умова для отримання цього статусу, чи є там на вибір якісь гори інші?
В Україні є лише, наприклад, для отримання альпіністів України треба підкорити Говерлу і Петрос, дві гори.
Угу.
Категорія складності – це початкова 1Б.
Угу.
Це йде спеціальний альпіністський маршрут, не туристичний, і долається він так невеличкою групою, приблизно 5-6 чоловік, і, так би мовити, з використанням альпіністського спорядження. Тобто
Ну так, бо багато хто слухає і думає, я на Говерлу також сходив, але чомусь статус альпініст не отримав, бо це зовсім інший маршрут, яким ви сходили, так?
це зовсім інший маршрут, і для того, щоб, наприклад, було присвоєння альпіністів України, є певний період. Це з 15 грудня до початку березня, так би мовити.
Тобто в зимовий саме період.
Так, так.
Так, саме в зимовий.
Бо складність певна, да? Не...
Да, певна складність, там люди, які йдуть, треба розуміти, що це не так-то просто. Ночівля, наприклад, вночі у нас, наприклад, досягала до мінус 25, потрібно добре тепле спорядження теж мати, а це доволі таки вартісне, так би мовити.
Угу. Задоволення.
Да.
Чи вмієте ви розводити вогонь в таких умовах?
Так. <laughs> Ось.
От наскільки це складно?
Розводити вогонь?
Ну, коли так холодно або мокро, наприклад.
Ну, ні. <laughs> Ну, це не прям так складно, але готували їжу ми на спеціальному газовому, типу, оборудованні там.
А тобто зараз це не обов'язково вміти розвести вогнище.
Так, зараз, коли йдете, там в основному буде сніг і дерева все вітки мокрі, ми використовували, наприклад, газову систему Jetboil.
А взагалі альпіністи є якась ну, умова, одна з умов, яка присвоюється, цей статус, коли присвоюється, щоб вони вміли розвести вогонь в якихось складних умовах?
Ну, там практичне у нас заняття ж були. Ось, і, ну, треба це почувствувати, там, спати на морозі, то не спати там в отелях, так?
Угу.
Ось, розводити так, ну, вогонь, це, ну, база.
Це база, яку люди всі повинні вміти,
І
Всі туристи.
да, вміють.
<laughs>
саме головне це не гратися з своїм здоров'ям, там, наприклад, там, кататися в снігу, потім промокнеш, ти заболієш, і потім, ну, тебе температура, і тебе будуть, ну, витаскувати ДСНС, це не дуже.
Угу. А вам взагалі пощастило з погодою на сходженні?
Так.
Так, дуже добре пощастило, дуже довго ми вичікували це погоднє вікно, тому що складно, щоб не було, щоб було сонечко, не було сильного вітру і бурі не було, так би мовити, тому що в Карпатах дуже перемінчива погода.
Угу.
Ну, це ж гори.
Угу.
Ну, да.
Там, тобто, може написати одне, що там буде погода плюс 20, <laughs> наприклад, ну, взимку там, но ти туди проїдеш, а там взагалі, так.
Все зовсім по-іншому. Все змінюється протягом одного дня.
Да, погода змінюється, буквально може змінитись за пару хвилин.
Ми коли спустились з Петраса і вже фінішували, над самою горою вже була буря, початок бурі заходило.
Угу. Сніг йшов, так?
Да.
Такий хуртовина. А яка гора далася вам складніше, Петрос чи Говерла?
Петрос.
Бо він дійсно технічно, хоча вважається трішки нижчим.
Це дуже складно.
Дуже складний, да. Дуже крута гора.
Угу.
Туди треба підніматися тільки зі спеціальним льодовим спорядженням, обов'язковою умовою якої це є наявність кошек і льодорубів. У випадку сходження лавин, щоб ви могли зафіксуватися і не поїхати далі, так би мовити.
Угу.
І треба вміти ходити в цих кошках, бо
Так, ну, це в перший день вивчається на практичних, закріплюється навичках.
Хто з вами йшов у групі? Це також люди, які отримали статус альпіністів, чи вони якби фіксували ваші досягнення?
З нами йшов інструктор Дніпропетровської федерації альпінізму та скелелазіння, майстер спорту України Хитріков Володимир. Він проводив саме навчання, так би мовити. З нами ще йшла мама вихованця Горковська Олександра та Катерина з Дніпра, там теж дівчина була. Тобто група була в складі 5 чоловік: інструктор і двоє, так би мовити, учнів його.
Угу. Де це фіксується? От, хто присвоює статус альпініста України?
Перед тим, як йти в будь-який похід, в федерацію подається відповідні документи, що ми плануємо йти далі. Іменно повинен бути представник федерації, який це все фіксує, що ми дійсно зійшли, пройшли базовий курс, і по закінченню іменно інструктор відчитується федерації, що ми пройшли, тоді вже виходить наказ про присвоєння альпіністів України.
Угу. Це як корочки якісь чи посвідчення?
Посвідчення.
Ви вже маєте їх на руках?
Звісно, так, і так, і надає нам сертифікат, так, а само, ну, це альпінізм, він надає там фото, отчоти і так далі.
Так.
Угу.
Що,
Підтвердження, да,
Да,
так.
що <laughs> все правда?
що то GPS у нас, у нього є GPS спеціальна програма, яка відсліджує наш маршрут, що ми дійсно були в ці дні, пройшли той та інший кілометр по цьому маршруту.
Угу.
І це все надається в федерацію. Далі нам виходить наказ і присвоюється.
Угу. Вадиме, які в тебе були враження? Це був перший твій такий серйозний похід такої складності?
Ну, саме серйозне, так, але ми ходили влітку по Чорногорському хребту. І це, ну, якщо б я влітку не пішов, я б не пішов зимою. Тому що, ну, мені сказали, ну, влітку ми сходили, давай підемо взимку.
Угу.
Взимку я дуже боявся йти,
А чого саме боявся?
Тому що там, ну, лавини, сніг, буря. Мій тренер не перший раз ходив, я бачив всі ці фотки, що у них там бурі були, вони ходили, у них сосульки там, ну, були отак <laughs> висіли.
Угу.
Я бачив, мені кажуть, та класно, пішли, типа, кайф взагалі.
Всюди, да, просто? Угу.
Этот. Ну, я пішов і, ну, дуже вдачно все вийшло, бо погода кайфова прям.
Наскільки твої страхи справдилися чи ні?
Та ні, напевно.
Тобто, насправді, все виявилося не так страшно, як здавалося.
Ну, страшно було підійматися там на складну технічну гру, це Петрос.
Угу.
Дуже було страшно, тому що ну, назад дивишся, там дуже круто, там, а на Говерлі більш полого там.
Угу.
Неправильний крок і може стати останнім.
Угу.
Так.
Ну, але ж ви якось страхуєте ж один одного, ви ж там закріплені чи...
Ну, у нас є тільки лідоруб, це ти сам на себе тільки надійся.
Ага.
Кошки, тут були кошки льодові системи над...
Угу. Тобто ви йшли на узв'язці, а кожен окремо?
Ні, це не
Так.
Угу.
та гора, щоб піти в зв'язці.
У зв'язці, так.
Не та в плані вона надто... Не.
Технічно легше.
Так.
Угу.
Тут можна було без зв'язок, але треба було йти крок в крок, тому що якщо трішки неправильно вступити, можна поїхати.
Угу. Угу.
Тобто, куди йде інструктор за маршрутом, тоді йдуть і вся інша група. Щоб це і в колону йде група. Обов'язкова умова. Тобто сходити з маршруту категорично заборонено.
Я знаю, що піднятися – це один момент, ще треба спуститися. Тобто гора вважається, якби виконаний цей маршрут, коли всі спустилися.
Так.
Спускатися також важко.
Ну, є люди, яким спускатися, ну, складніше, ніж підійматися.
Угу. У вашому випадку як це було?
Легше.
Легше спускатися.
Легше, да, все ж таки?
Ну, просто підніматись ми йшли, як би, набивали маршрут, а назад ми вже по своїм же.
Угу. По відомому, да, якби в цьому сенсі легше.
Да, як ми йшли, повертали, то як йшли туди, по цьому ж слідам поверталися назад.
Я знаю, що вас підтримували і спонсори ваші, щоб це взагалі стало можливим. Розкажіть кілька слів про них.
У нас є два спонсори: це екіпірувальний центр «Великан» в місті Кривий Ріг і колекція пригод місто Дніпро. Вони нам надали тепле зимове спорядження. Ну, альпініст.
Ну, бо без спорядження, і, я так розумію, це взагалі неможливо взимку, без якісного мається на увазі.
Так, без якісного, легкого, доволі теплого спорядження це майже, ну, можливо, але складно.
Дуже складно. Угу. Розкажіть кілька слів ще про діяльність гуртка. В нас їх 5 у Кривому Розі, як ми до ефіру з'ясували. І один з них саме у Тернівському районі, туристичний центр, такий «Меридіан» називається, де, власне, ви і займаєтеся, і де Кирило є керівником. Наскільки цікавляться зараз діти, підлітки туризмом?
Ну, зацікавити дуже, наприклад, підлітків дуже важко, тому у нас більше дітей з маличку займаються. У мене, наприклад, діти займаються з 5 років і по мірі виростання вони продовжують цю справу.
Угу.
Наприклад, так, щоб прийшли з 14-15 років, спочатку дуже мало таких дітей.
Угу.
Загалом зараз на секції дуже багато, але ну, більше таких 9, 10, 11 років.
Вадим, а як давно ти прийшов на...
Ну, взагалі я раніше ходив до другого тренера, потім у мене там були певні проблеми зі здоров'ям, ну, я не мог ходити. Потім вирішив возобновити і прийшов к своєму тренеру Кирилу Віталійович. Прийшов, почав займатися. Потім ми почали їздити на, ну, всякі змагання, тобто там на обласні, там городські. Потім от, почав займатися, мама сказала.
Угу. Тобто ти також з тих, хто з маличку займається, ну, з тих...
Так. Ну, бо зараз, ну, в моєму віці, ну, ніхто не викупає кайф цих тренувань, там, походів і так далі.
Угу. Ну, тобто ти своїм друзям, коли розказуєш, ніхто не надихається.
Ні, вони кажуть, що дуже класно, тобто, тобто.
Але, <laughs> типу, без нас, да?
Да?
Але без нас, да? Ну, ніхто не приїде.
Ну так. Ну, в мене всі друзі спортсмени, так що.
А, навпаки, тобто ти спілкуєшся переважно з тими, хто цікавиться якимось таким активним способом життя.
Ну, вони у них другий вид спорту і так далі.
Угу. Ну, тобто вони займаються спортом як спортом, так, а туризм це все ж таки, ну, тут це
Так.
Це окремий вид спорту.
не спорт в чистому вигляді. Які у вас улюблені криворізькі маршрути, куди ви ходите?
А криворізькі?
Так, ну от якщо містом або навколо міста.
Ну, влітку ми дуже часто виїжджаємо, це і на Червоний міст, який у нас знаходиться в районі, і на скелі Модру дуже часто виїжджаємо.
Угу. Відпрацьовувати якісь...
Ну, техніку скалолазіння, гірського туризму, пішохідного. Зараз ще ми займаємось, діти почали їздити на змагання з водного туризму, їм дуже це подобається. Також, наприклад, у нас є лісництво невеличке в місті, парки, де ми відпрацьовуємо спортивне орієнтування, навчаємо дітей орієнтуватись картами, з компасами працювати.
Угу. І фінальне запитання, куди мрієте, в який маршрут засвоїти, яку гору, на яку гору ще піднятися?
Я хочу на Монблан дуже сильно.
Угу.
Ось піднятися на це.
А чому саме туди?
Бо дуже класна і технічна гора, дуже класна. Ну, в своєму віці я зараз не можу піднятися на неї.
Угу.
Тобто, так.
Кирило, а ти?
Треба тренуватися.
Куди ноги заведуть, тоді.
Ну, є, ну все ж таки, знаєш, от є дуже багато гір у світі.
Дуже хочу поїхати на К2, там дуже класне скалолазіння, тобто технічно дуже складна, але доволі таки класна гора.
Угу. Для цього треба ж мати, я так розумію, найвищу якусь категорію альпіністів.
Ну, по-перше, це треба мати фізично дуже підготовку і дуже якісне спорядження, так би мовити.
Угу.
Від спорядження дуже багато. Це, чим якісніше спорядження, тим безпечніше буде, так би мовити, сходження.
Сходження. Я вам бажаю, щоб ваші мрії обов'язково здійснилися. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були альпіністи України, тренер Кирило Штиль, а також його вихованець Вадим Стефурак. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Підкорили найвищу точку України. Вадим Стефурак вже 3 роки займається туризмом. Незважаючи на свій ще досить юний вік, хлопець вже демонструє високі результати у цьому виді спорту. Зокрема, Вадим – призер обласних та всеукраїнських змагань. А нещодавно юнак отримав ще й посвідчення альпініста України. Криворіжець разом зі своїм тренером піднявся на Говерлу, висота якої більш ніж 2000 метрів.
Ідея піти в поход ну, була влітку, тобто ми влітку пішли теж по Чорногорському хребту, але ми пішли як туристи, і потім, ну, мені каже мій керівник, каже, ну, давай, ну, спробуємо взимку піти, будемо готуватися і так далі. Я кажу, ну, давай спробуємо. Ми готувалися, пішли. Дуже яскраві враження були. К альпінізму ми готували в залі, ну, як там тримати льодоруб, роботу з льодорубами, з кошками, ну, і так далі, з альпіністським спорядженням.
Сприяв здобутку Вадима його тренер Кирило Штиль, який допоміг хлопцю стійко пройти всі навчальні заняття і успішно виконати вимоги, поставлені для отримання звання альпініста України. Зокрема, і сам тренер також отримав таке посвідчення. Кирило, поступивши до університету, одразу пішов працювати до комунального позашкільного навчального закладу «Центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Меридіан» як молодий спеціаліст. Неодноразово його вихованці ставали призерами змагань.
Коли поступив в Криворізький педагогічний, мені це дуже подобалось бути вчителем, і з другого курсу, як мені виповнилось 18 років, я почав бути керівником працювати. Сходження відбувалося категорії 1Б складності. Йшли ми 3 дні, ночували ми в горах, середня температура вночі була десь мінус 25 тоді. Дуже складно було вибрати саме вікно погоднє, щоб було гарно більш-менш погода, але нам це вдалося. Дуже класно, дуже емоційно. Підніматись було дуже складно, тому що ми йшли не туристичним маршрутом, а альпіністським, використовуючи спеціальне альпіністське спорядження,
Це і льодові кішки, льодоруби, і в випадку сходження лавин, то ми могли підстрахуватися.
Сходження на гору відбулося за підтримки та під керівництвом Федерації альпінізму та скелелазіння Дніпропетровської області та тривало 3 дні. Окрім Говерли, хлопці здійснили сходження категорії Б1 ще й на гору Петрос, четверту за висотою в Україні.
І цей навчальний рік відзначився особою відзнакою новими нагородженнями. Посвідчення «Альпініст України» за сходження на гору Говерла та гору Петрос на категорії 1Б отримав керівник гуртка «Спортивний туризм Штиль» Кирило Віталійович та його вихованець Стефурак Вадим. З чим ми і вітаємо нашого колегу та його вихованця.
Наш оператор також вирішив відчути себе альпіністом. Кирило розповів йому усі правила безпеки та провів невеличкий майстер-клас. І після чого Едуард підкорив найвищу точку, але поки що лише центру туризму. Секція спортивного туризму включає в собі скелелазіння, пішохідний, гірський та водний туризм. Тож вихованці Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Меридіан» мають змогу покращити навички з орієнтування, відпрацювати зв'язки, підйоми в парі, спуски, навісні переправи, зокрема поглибити свої знання про туризм. Адже такі вміння дуже корисні в житті. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.